Привіт, друзі! В цьому відео поговоримо про перспективу в малюванні. Хтось може сказати, що в малюванні немає жодних перспектив, але сьогодні мова не про цю перспективу. Якщо ви вмієте будувати зображення, то можете створювати по-справжньому заворожливі роботи. Хороша перспектива робить рисунки більш реальними, динамічними та цікавими. Але як навчитися відтворювати таку перспективу? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Я розповім про основні види перспективи і дам декілька лайфхаків, які покращать ваші роботи. Тобто я дам вам метод, за допомогою якого ви можете будь-який предмет правильно розташовувати у просторі. В мистецтві метод виділяють з-поміж інших способів малювання і навіть шанобливо називають законом, законом лінійної перспективи, а відкритий він був в епоху Відродження. Суть нововведення полягала в тому, що при написанні картини художник подумки визначав якусь точку, що знаходиться на лінії горизонту, до якої потім зводилися всі лінії в обрисах і контурах предметів. При використанні цього прийому художник зображував усі об'єкти, що ніби зменшуються у розмірах, у міру їхнього віддалення від глядача. Завдяки цьому створювалась ілюзія глибини простору, його тривимірності. Ми живемо у тривимірному світі, сприймаємо світ об'ємним, а площина рисунка має лише два виміри. Спосіб обхитрити погляд – створити ілюзію простору на площині. Хіба рейки перетинаються у реальному житті? Звісно, ні, вони паралельні. Але в житті, а тому і в мистецтві, відповідь може залежати від точки зору. Ви також це бачите? Так, вони перетинаються в одній точці. Ця точка завжди на лінії горизонту. Перспективу з однією точкою сходу називають фронтальною. Вона підходить для статичних зображень. Однієї точки сходу достатньо, щоб показати глибину простору та різницю у масштабах між об'єктами та оточенням. При спогляданні картин з фронтальною перспективою з'являється відчуття нерухомості. Через що цей вид перспективи і використовується рідше, ніж кутова перспектива. Це перспектива з двома точками сходу. Алгоритм загалом схожий з побудовою з однією. Спочатку намітимо лінію горизонту та дві точки сходу. Між точками вертикаль, яка позначатиме найближче до нас ребро куба. Від вершин проведемо прямі лінії до точок сходу, щоб відзначити грані вертикалі. Важливо, що у кутовій перспективі, як і у фронтальній, вертикальні лінії залишаються без спотворень.
Чим ближче до точки сходу, тим менше буде сторона куба. Та сторона, яка ближче до однієї з точок, буде меншою за сторону, яка далі. Простий приклад. Якщо стовпи, що стоять на однаковій відстані один від одного, будуть пропорційно зменшуватись, то глядачеві здасться, що вони йдуть у глибину. Так само і інші предмети, наприклад, люди в черзі. Перспектива з трьома точками сходу. Вона ще називається похилою чи вертикальною перспективою. І тут вертикальні лінії отримують свою точку сходу і теж спотворюються. Також за допомогою триточкової перспективи можна підкреслити великі розміри об'єкта або показати незвичний ракурс. І ще один лайфхак, який допоможе зробити вашу перспективу кращою. Робіть тонкішими лініями те, що знаходиться далі від глядача, а на передньому плані жирнішими. Це додасть більше глибини в рисунок. І треба відзначити, що такий прийом називається повітряною перспективою. Але про це у наступному відео.